Всім привіт! Ось така у нас є діляночка, і хочемо ми засадити малину. Купили ми цей участок. Поле давно не підживлялося, не оброблялося. Так ми розмітили наш перший ряд, зробили такі от лунки під малину. В загальному ми плануємо висадити порядка 500 кущів. Це буде ремантантна малина Зюгана і ранній сорт Патриція. Ну, в загальному у нас там 460 кущів. По такій ціні ми їх купляли. Замовляли на сайті Сади Буковини. Все прийшло якісно. Гарно сформована і коренева система, і все. Ось Патриція, подивіться, який тут корінь. Які самі саджанці прийшли. Все гарно було упаковано. Спочатку ми її будемо висаджувати. В лунки буду кидати трошки селітри, оскільки довго поле не підживлялося. Ну, почнемо. Отак я спочатку покажу, ми посадили пару, а це вже висаджених 260 кущів, два ряда малини Патриція. Міжряддя я зробив 1,80 м, а між кущами робив 35-40 см. З малиною Зюгана буде трошки простіше, оскільки коренева система кардинально відрізняється. Не потрібно такі великі робити лунки, а я зробив ось такі маленькі. І по часу це набагато швидше. Там зробив лунку, поставив раз-раз і все. Ось так вже у нас виглядає повністю висаджено наших 460 кущів. Получилось два ряда Патриції і два ряда Зюгани. Ну, побачимо результат. Дякую за